Кількість жертв ракетної атаки росіян на Одесу вночі двадцять третього липня зросла до двох. Другим загиблим цивільним стала жінка, її тіло знайшли під завалами. Про це повідомила прес-служба Одеської міської ради. Рятувальники знайшли загиблу в нежитловій прибудові біля зруйнованого приватного будинку. Про обстріл Одеси вночі двадцять третього липня. Нічна атака окупантів на Одесу вночі двадцять третього липня стала наймасовішою та найбільшою від початку Великої війни Росії проти України. Росіяни використали дев'ятнадцять ракет п'яти типів. Збройним силам України вдалося знищити дев'ять повітряних цілей ворога. Постраждали двадцять дві людини, також загинув чоловік сорока дев'яти років. В центрі Одеси протикорабельна ракета Х двадцять два влучила у Свято-Преображенський собор, зруйновані шість житлових будинків, зокрема й багатоквартирні, понівечені десятки автомобілів. У багатьох будівлях вибиті вікна, пошкоджені дахи та фасади. Протягом останніх двох тижнів росіяни майже щоночі нещадно обстрілюють південь України після виходу із зернової угоди, за якою з портів України експортували українську агропродукцію до країн Африки, Азії та Європи. Влада України зазначає, що у такий спосіб російські окупанти намагаються ізолювати вихід України до Чорного моря. До того ж, крім портової інфраструктури, Р Ф також обстрілює житлові райони, торгові мережі та українські пам'ятки. Артем Каня, редакція «Обозреватель».